Олег Валерьевич, здравствуйте.
Доброго вечора.
В четверг правительство утвердило проект налогового кодекса и бюджета. Вы резко раскритиковали документы. У вас есть идеи получше?
Ми вважаємо, що той варіант податкового кодексу, який надається для затвердження Верховній Раді, він категорично протирічить інтересам власної економіки. Податки треба навпаки знижувати, уряд пропонує піднімати податки. Який же інвестор сюди прийде, де будуть робочі місця, не буде ні промисловості, ні виробництва, ні робочих місць, якщо знижувати податки. Уряд, влада пропонує, парламентська більшість, залишити податок на пенсії, залишити податок на депозити, підняти податок на фонд заробітної плати, цілий ряд інших податків. Ми навпаки пропонуємо. Ми зареєстрували в парламенті альтернативний законопроект. Там понад сто депутатів підписались, у тому числі і депутати від Радикальної партії, де ми пропонуємо радикальне зниження податків, у першу чергу на фонд заробітної плати. Уряд каже про те, що зниження податків ми пропонуємо максимум п'ятнадцять відсотків на е, єдиний соціальний внесок.
Насколько?
Уряд каже, що зниження податків призведе до дірки в бюджеті, а ми вважаємо, що навпаки, чотириста мільярдів гривень сьогодні заробітної плати перебуває в тіні. За рахунок зниження податків ми збільшуємо базове оподаткування і навпаки отримаємо більше доходів до державного бюджету. А найголовніше, людям будуть перестануть платити зарплату в конвертах, бо сьогодні через високу оподаткування заробітної плати люди отримують зарплати в конвертах, внаслідок цього немає пенсій, немає соціальних стандартів, немає гарантованих законом пільг.
Все же в правительстве настаивают, что бюджет сбалансирован и согласован с эм вэ эф. И если он не будет таким, Украине не дадут деньги. Вы прекрасно знаете, что без внешних заимствований Украине не расплатиться с долгами. Страна уже была на грани дефолта.
Я категорично з цим не згоден, коли нам кажуть, що ми маємо узгоджувати бюджет із Міжнародним валютним фондом. Я вважаю, в першу чергу бюджет має відповідати інтересам країни. Її головний сьогодні інтерес країни – це промислове виробництво, це рост робочих місць. Коли уряд ставить пріоритетами приватизацію, гральний бізнес, бурштиновий бізнес, я вважаю, що в пріоритеті має бути скільки робочих місць створено, скільки людей отримали роботу, наскільки підвищили зарплати і пенсії. Я вважаю, що ключові пріоритети бюджету мають бути чотири. Наша політична сила так вважає. Це освіта, це медицина. Бо знаєте, як в народі кажуть, коли ти больний, дурний, ти нікому не треба. Тому ключове – це освіта, медицина, це робочі місця і оборона, і безпека. А це чотири напрямки, куди маємо спрямовувати кошти. Щодо того, що не дадуть кредитів. Треба е, закрити офшорні схеми, треба припинити займатися корупцією, якою сьогодні займається влада, і тоді не треба ходити за кредитами Міжнародного валютного фонду, самі зароблятимемо. А що пропонує влада? Знищити малий і середній бізнес, ліквідувавши спеціальну систему оподаткування, забрати спецрежим оподаткування у селян, тобто добити тих, П Д В не повертають великим промисловим підприємствам, які заплатили П Д В, де працюють тисячні колективи, їм не повертають П Д В. Навпаки, треба сьогодні в пріоритет ставити підтримку вітчизняної промисловості, вугільної галузі, енергетиків, сільського господарства, те, що годує країну.
Олег Валерьевич, но, э, тем не менее, социальных урезаний анонсировано не было. Напротив, запланировано даже повышение социальных стандартов, причем с учетом инфляции. Вас это тоже не устраивает?
На дванадцять відсотків у бюджеті наступного року передбачено підвищення заробітних плат і пенсій.
Да. Именно такую инфляцию и прогнозируют в следующем году.
Інфляція в цьому році сорок відсотків. Наступного року, я думаю, вона буде така сама. Тому насправді вона не покриватиме підвищення зарплати пенсій, не покриватиме інфляцію. Крім того, сьогодні мінімальна заробітна плата тисяча триста гривень. Підняли на дванадцять відсотків, це на сто п'ятдесят гривень. А ціни, а тарифи. Люди заходять, зубами клацають, коли в магазинах і в аптеках бачать ціни на ліки, на продукти харчування. Як у музеї вже ходять. Подивились і тут же інфаркт отримали від тих цін. Тому треба радикально підвищувати зарплати і пенсії. Радикально, а не на копійки.
Очевидно, у вас есть план по спасению Украины, и вы собираетесь формировать новую коалицию. А кто будет вашими партнерами? Ведь штыков-то понадобится немало.
двісті двадцять шість голосів треба для того, щоб сформувати коаліцію. Ми бачимо, нинішня коаліція не діє. Ми пропонуємо всім депутатам, які ставлять во, во главу угла відновлення національної економіки, захист країни, створення робочих місць, створювати цю коаліцію. Це може бути фракції різні: Самопомочі, Батьківщини, Народний фронт, ця, Б П П, групи, позафракційні, позафракційні.
Внефракционные, да, понятно, но...
Тобто всі ті, хто бачать, що треба міняти радикально той курс, який проводить нинішня влада.
Ну так вы же, собственно, из-за противоречий с Б П П и с Народным фронтом вышли из коалиции.
Це правда. І ми вийшли, бо тієї коаліції немає. Ми пропонуємо створити нову коаліцію. І головне – це не зміна прізвищ прем'єрів чи міністрів. Це головне – це зміна програми. Радикальна зміна економічної програми. Ставку на власне виробництво, на робочі місця, на підвищення рівня життя людей, а не на ходіння з простягнутою рукою за кредитами до Ем Ве Ф.
Спасибо. На вопросы событий отвечал лидер радикальной партии Олег Ляшко.
Дякую.